Одружилися у День закоханих молодята Євгенія та Сергій. Разом уже два роки. Проте, зізнаються, рішення зареєструвати шлюб виникло спонтанно. На підготовку було три дні.
Така дата вийшла спонтанно, тому що ось така ситуація зараз з війною, і чоловіка призвали. Ну, ось так ми вирішили спонтанно, буквально за три дня все це організували, ось і так вийшло. Хоча ми давно це планували, ми вже разом два роки. Ми з першого дня планували, але якось так <laughs> відкладалося. А от, ну, саме найкраще рішення – це спонтанно, думаю.
Загалом у Хмельницькому в День закоханих одружилися дванадцять пар молодят. Серед них вісім, де наречений військовий. Подавати заяви на чотирнадцяте лютого почали ще з грудня дві тисячі двадцять третього року.
Переважна більшість скористувалася ситуацією в країні, скажу так, по відповідно до указу президента проведення в Україні режиму воєнного стану, наречені є підстави для скорочення терміну державної реєстрації шлюбу з дня подачі заяви до дня реєстрації в цілому до одного дня. Тобто наречені мають можливість подати заяву в той самий день одружитись. Сім пар – це урочиста реєстрація шлюбу, а в цілому ті, хто побажали зареєструвати шлюб лише в кабінетику, ще є п'ять пар. Станом на ранок було одинадцять пар, а одна дванадцята пара, вона і подала заяву, і вже зареєструвала шлюб.
У минулому ж році у цей день в обласному центрі зареєстрували шлюб двадцять дві пари.
Маємо те, що маємо, маємо складний час і, скажімо так, що таких гучних весіль і реєстрацій менше, звичайно, урочистих, так, але за статистикою, мені здається, кількості самих розписів, створення сімей, вона така, як і була раніше. Тобто життя продовжується, люди кохають один одного, створюють нові сім'ї. Ну і ми завжди на урочистій церемонії стараємося згадувати, дякуємо всім захисникам, всім тим людям незламним, які приближують нашу перемогу і роблять все для того, щоб люди одружувались, щоб дітки народжувались.
Нагадаємо, п'ять років поспіль саме чотирнадцятого лютого для молодят діяла всеукраїнська акція «Кохання поза часом». Укласти шлюб можна було з восьмої години ранку до двадцятої нуль нуль. Проте цьогоріч відділи ДРАЦС працювали у звичному режимі. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.